Днів. Ще я вам хочу сказати, то що у мене вудочка за 100 тисяч. Я її знайшов в одному місці, я вам потім покажу. Он. І ще купив оцей ще купив, ну, планер тут називається, планер, можна сказати. Він знаходиться на одному острові, це називається Старовинний острів. Прям такий старовинний називається. Ось сідаємо. Так що це я не купляв? Це треба самим шукати деталі та робити. Це було важко. Я вам покажу цей ось. Ось там, бачите, старовинний острів зеленим. Ну я туди зараз не забираюся. Я не забираюся острів сонячного каміння. Тому що коли я появляюся в цій грі, я появляюся тільки там, то я там і хочу вам показати першим цей острів. Ось, острів сонячного каміння. Ого, а хто це тут скільки всього поклав? Коли я тут появився, такого не було. Дивіться, скільки тут сіток для риби. А ну, кого це сітки для риби? Ну, давайте теж одну сітку поставимо. Ось сітка. Купляємо одну сітку. І, наприклад, ось сюди кладемо. Все, ждемо, поки тут зловиться риба. А от кого оці всі сітки? Ось. Це сітки якогось квитка, не знаю. Ну, вони мені не мішають. Це сітка якогось квитка, ну вони не мішають. Як я поняв, це його. Тут написано АФК, АФК це означає стояти і нічого не робити. А тут що є? О, тут впіймався риба. А ну, а у мене впіймався? Ні, походу. Класно він виглядить. Ну, це я знаю про що. Що це таке? Це у нього 351. У мене є два други, у яких по 100 рівень. Ну як? Одного 288, другого не пам'ятаю.
І отут у цього так побільше, можна сказати. Тут є стульчик, на який наш не може сісти. І він зараз забирає всі сітки. На оцей не беріть, це моя сітка, я її поставив. Тут я буду ждати, коли риба зловиться. Ще тут є штуки, як тотеми. Ось, наприклад, у мене є ось тотем вітру. Якщо його активувати, то появиться вітер. Якщо... Ну, там, то, ну, тут є різні тотеми. Вони є, но я зараз його активував. <laughs> Я не думав, що його я зараз активую. Тепер появився вітер. У мене є інші штуки для пересування. Це ось оця от човен, він стоїть недорого. Ця доска нормально так. Цей човен, так, ще його не купив, 6 тисяч стоїть, я його не купив. Оце от, ну, човен такий шаровий. Я його купив, він, от оцей катер, він такий дорогий, я вам скажу. 10 тисяч начебто стоїть. І ще я купив оцей от горшочок за 5 тисяч, колись була акція. А тепер, я думаю, він дорогіше стоїть. І підводну лодку, і підводний човен я зробив сам. Ей, ти що тут поставив свої? Ну, останній, я думаю, це мій. Тепер не можу розрізнити. Ну добре, потім вернуся. А тобі я ще замічу. Оцим от ключем тебе вдарю. Ну, а так я майже завжди полюбляю отой катер. Ну, краще полюбляти оцей от горшочок, бо він швидкіший. Опа. Сіли в нього та й поїхали. Головою. Так зробили і поїхали. Тепер який я вам наступний острів покажу? Це коли інтернету не хватає. Подождіть, друзі. Ага, все. Тепер піду на великий риф. Та що ж таке? Може, краще в такому горшику не треба плавати? Ого.
Що таке? Цей горшик, це називається що, для удачі, а по-моєму, це зовсім не для удачі. Все? Не буде такого? Не буде, можна далі. По-моєму, краще не пригати. Що таке? Опа. Можна поїхати, будь ласка, в великий риф. Ой, ой, як я розігнався. От туди мені треба прямо. Ну, тільки щоб знову не глючило, бо це погано. Ой, я можу крутити. Ну, це погано. Чому ти глючиш, гра? Ой, аж. А, я знаю, що це таке. Тут нічого цікавого. Просто, щоб корабель появити і все. Он туди нам треба. Чого глючить? Що вже таке? Якщо я не трогаю. Нормально? Будь ласочка, дайте мені доїхати. І я вийду з цього горшка. Нещастя, по-моєму. Давай. Будь ласочка. Ось вже зверху появився великий риф. А що це там таке? А, що це таке? Вже потихеньку треба їздити. Що це таке?
А ну, що це таке? Понятно. Тут ще є така русалка. Вона нам зараз не потрібна. Є корабель піратів. Ну тут немає того, у якого можна продати рибу. Можна тільки призвати якийсь корабель і все. Я більше не буду призивати цей горшочок. Буду тільки оце призивати. Все. І тепер я вам хочу показати тут Атлантичний шторм. Це крута штука, тому що тут можна зловити круті, круті риби. І чому я не ловлю рибу, якщо головна задумка цієї гри, що треба ловити рибу? Ну, давай тоді половимо. Ми так кидаємо. Потім нажимаємо шах-шах, і нам ловиться риба. Зверху проявляється, ну, знак. Потім нам треба так контролювати. <coughs> Ну, щоб ловити рибу. Можна просто відпустити і все. І не буде ловитися. Ну, цього краще не робити. Треба прямо так рулювати, можна сказати. Ось, наприклад, бачите, які тут красиві риби? Це тільки в Атлантичному штормі. Ось іще рибку я ловлю. Я вам хочу тільки показати міфічну рибку, яку тут можна зловити. Ще риби можуть виглядати так з-під води. Якщо вони виглядають з-під води, значить, це якісь великі рибки. Так, це книжка, на яких ми островах. Ось це, от, наприклад, я зловив риби, які я зловив риби на чайному острові. Одна веселкова, одна міфічна і одна легендарна. Інші всі легендарні ніякі. Дивно. Ось Атлантичний шторм, який зловив. Я зловив всі риби. Ось риба пустоти. Ось така. Це ось ця міфічна риба. Тільки кроме оцеї риби. Легендарної.
Ну, ось інші рибки, які є. Тут є отака рибка. Що тут іще? Який був? Ось. Отака. Отакі тут дивні риби, наприклад, можуть бути. Що іще тут є? Ось, великий риф. Я більше не ловив великому рифу, тільки в Атлантичному штормі, тому та я зловив тільки одну рибу. А от оце от я не пам'ятаю, що це якийсь алтар стражей. Не знаю, що таке. А от оце не знаю, що це за. Ось оце от болото, оце я тут знаю, я тут рибачив. Тут є одне екзотичне, веселкове це екзотичне, понятно. Ось міфічне і легендарне. А всі інші прості, можна сказати. Океан. Тут можна в океані ще ловити риби. Але тільки дуже багато риби. Ось екзотичні ці. Ось цю я тільки дві екзотичні тут зловив. Ось цей тут той. Де воно? Ось. Чи де? Ось Атлантичний шторм. Ось. Старовинний острів. От скільки я тут зловив риб. І отаке, і отаке, і отаке дві камня. Каміння. Оце. Ну, тут я багато чого зловив. Навіть тут є одна дуже велетенська риба, я її продав, забув вам показати. Що тут? Ось оце. Це я вам покажу, начебто. Вниз, вниз, вниз. Великий риф. І ось океан. І. А, понятно. Ну, це. Ну, сюди важко попасти. Оце, де я зараз показую, тут важко. Отут це острів, де можна зловити тільки кальмар. Це острів, де можна зробити оту підводну лодку. Тепер Отакий острів є. Острів сніжних там чогось, яких кап. Ось острів сонячного каміння. Ось тут є багато чого у мене. От, наприклад, це екзотичний, оце міфічний, оце легендарний. У мене тут всі риби. Тому що тут довго і довго рибачив. А тут все своє життя рибачив. Ну як все своє життя? Я тут просто багато рибачив. Ось острів Терапін, начебто. Одна риба, тому що я тут не рибачив. І вертів. Ось ключики у мене є. І у мене всі риби відкриті, крім одної. Мені треба її дуже сильно відкрити, дуже важливо. Тому що я зможу вже відкрити оцим от великим ключем ворота і відкрию собі новий острів. А щоб я міг відкрити, мені треба зловити останню рибу. Ну, я вам хочу тут показати, як ловиться міфічна риба. Дивіться. Тут, коли міфічна риба, то тоді оцей знак, він стає такий яскравіший, червоніший. І ловити його стає важче, він такий швидко рухається. І тут знизу може показати, що цей прогрес, така лінія йде з того показателя, <laughs> ну як можна назвати, то тоді там під оцим в самому низу, тут же показуються оці штуки, як ловити рибу, і там є показатель, який не заповнений і постійно заповняється. Коли міфічна риба, то нижче цього під ним може появитися написано, що ось прогрес там повільніше, наприклад, аж на 70%, може стати швидше на 20 плюс 20%. Ну, я вам зараз покажу. Тільки зловлю міфічну. Ну, може, і в іншому місці зловити міфічну, де краще ловиться. Зараз ми поїдемо в острів. Як його там? Старовинний острів, точно. А ще під ним чому великий риф, тому що подивіться, ну це справжній риф там знаходиться. Ось. Я просто вам не показувала під водою. Покажу якийсь другий раз, тому що тут точно в цій грі буде друга частина. Тут дуже багато, друзі, чого. Дуже довго розказувати, то буде точно багато частин.
В острові Великий Риф тут є пару цих атлантичних штормів. Врізався. Який це острів? Росвітбей, чи як його? Не знаю, як його назвати. Северна експедиція, це туди важко попасти. Ну, давай краще на северну експедицію зараз вам покажу. Там дуже прикольно. Хочеться прям вам показати. А що це таке тут? Треба буде подивитися колись. Северна експедиція. Це таке місце. Ну, отакий портал. Северну експедицію. Зараз зайду в нього. Він просто ще не прогрузився, а так це красивий портал. Ну, заїжджаємо в нього. Ой, зайшов в нього. Це вихід звідси. Ось. Написано. Ось вихід з Атлантичного місця, <laughs> можна сказати. І ось ми їдемо на северну експедицію. Отакий портал. Це далеко-далеко від початку. А ще я вам хочу розказати, швидкість цього 180 сантим. Ой-ой-ой, я десь застряг. Нічого ж я встану? Нічого. Давай попробуємо вийти. Давай, забирайся. Забирайся, це ж. Чо? Давай. Я що, не зможу з-під це вийти? Все. От тепер я зможу вийти.
Все готово. Закриваємо і можна полетіти. Щоб пройти тут можна порибалити, а можна отуди пройти, можна сказати, паркур і попасти в одну пещерку, <laughs> можна сказати. Ну, спочатку я вам хочу показати, що тут на початку у нас. Тут у нас там, де можна подивляти кораблі, там все таке. Ось якась дівчинка тут весела. Тут якась чоловічок, людина. Вудочка за 25 тисяч. Нормально. Я ось нажимаю продати весь свій портфель, можна сказати. І всі речі, що пропадають, крім оцих двох. Оця от екзотична, оця веселкова, а оця от міфічна. Ні, теж веселкова. От вони не продалися, тому що вони рідкісні. Тут теж якийсь стоїть. Ну, проходимо такий паркурчик маленький, можна сказати, на льоду. Тут же можна скользити і крутитися так ще прикольно. Ну, все одно тут треба довго проходити. Угу, треба сюди запригнути. Пригаємо, пригаємо сюди. Тут прозрачні кустики. Можна отак зайти в них. Та, то якщо хованки, можна сказати. Залазим, залазим, вже ще вище і вище. Все вище і вище. І ми ще навіть до того місця не дійшли, тому що тут кінець. А насправді це ще не кінець. Ми йдемо сюди. Думаємо, а де продовження? Заходимо в печеру. Тут, <laughs> не знаю, якийсь камінь висить. Ось, Ой, що таке? Ось, залазимо на оці от Коробки. І запригуємо сюди. Все. Тепер ще вище. І тут, бачите, тут є продовження. Ну, можна було і ззаді пройти. Ну, я просто так показав, можна сказати. Ще вище піднімаємося, стаємо ще холодніше. Отуди я не знаю що, але нам треба сюди прямо і готово. Я ліз колись сюди, але я тоді не замічав оцей от прохід ще вище. Ось, піднімаємось. Ще вище. І тут є знову продовження. То ми вже дійшли до того місця, але ми піднімаємо ще вище, я вам хочу не показати. І ще вище. І вже нижче, тепліше стає. Ідемо і піднімаємось знову туди наверх. Це все довго-довго проходити. Но ми та проходимо. Що це тут таке? Якийсь кристал. Отак, йдемо. Піднімаємось наверх. І ще вище. І ось у нас оце появляється. От тут вже дуже небезпечно, можна померти просто стоячи. Тут можна задихнутися, тому що тут дуже холодно. То краще отут рибачити. Наприклад, я зараз спущуся вниз, вниз. І там порибачу. Якщо ви купили його, там на старовинному острові, може просто, ну, можна брати речі і ти падаєш тоді. І ще що? Ну, обережно, я вам хочу сказати, обережно будьте, коли ви будете йти на точно, старовинний острів. Вокруг нього куча небезпечних морів. Вони знаходяться в точці під назвою Ближайший старовинний острів. Тут вокруг нього знаходяться небезпечні моря. Коли ти на ньому плаваєш, на якомусь транспорті туди пливеш, зверху у транспорта появляється життя.
Ну, ХП. І там є різні штуки. Можуть появитися земні шипи. Можуть бомби вийти від землі. І ще що може бути? Ще може бути водоворот, який можна залізти, але якщо тут він засосе твою лодочку, човен. А якби це був простий, то тоді він не засосав його всередину. Як всередину? Під ним, на дно. І так треба буде знову, треба самим буде пливти, туди пливти. Ну так, є там шлях один, де немає небезпечного моря. Колись був один шлях, де немає небезпечного моря, і потім з'явився другий, а той шлях вже перестав бути правильним. То будьте дуже обережні, коли ви йдете на старовинний острів. А на цьому ми будемо закінчувати. З вами був StasPro2015 і всім па-па-па-па!